Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Єлизавета Цареградська, і сьогодні ми будемо говорити про дуже цікаву, як на мене, людину, про яку я побачила вперше завдяки журналу «Локальна історія». І для мене це трошки дивно, тому що здається, що ті здобутки і внесок, який зробила ця людина в, зокрема, українську культуру, є значними, і про це точно варто говорити. Отже, я інтригую, як тільки можу, але сьогодні моїм співрозмовником і відповідатиме на всі мої запитання науковець, історик, кандидат історичних наук, доктор політичних наук, професор Іван Монолатій з нами на зв'язку і є сьогодні моїм гостем. Пане Іване, я вітаю вас у цій програмі.
Вітаю, пані Єлизавето, вітаю слухачів.
Ви, окрім того всього, що я вже перерахувала, також є ще й автором праці про Якова Оренштайна і проблему міжнаціональних відносин в Галичині. Я не впевнена, що я правильно її називаю, але тут уже прозвучало ім'я і прізвище людини, про яку ми будемо говорити. Я, готуючись до цієї розмови, бачила в багатьох джерелах позначки і отакі речення, які передавали сенс таким чином, що насправді дуже мало маємо знань і якихось відомостей про життя Якова Оренштайна, особливо до певного періоду, і, боже-боже, як це прикро. Пане Іване, а чому так сталося і, власне, в чому здобуток Якова Оренштайна?
Чому так сталося, пані Єлизавето? Ну, мабуть, тому що в нас все ж таки досі відчувається брак джерельних документів щодо біографії цього видатного, як на мене, єврейського видавця української книги ХХ століття, зокрема першої третини ХХ століття. І, звісно, ще одна така причина, на яку варто зважити, це затертість почасти єврейської культури, єврейських видавців в українському дискурсі, в українському проєкті цілого ХХ століття. І зважаємо, що це століття тоталітаризмів. Це брак і зацікавлення з українського боку, і почасти брак зацікавлення з боку, скажімо, єврейських дослідників, так, котрі називають досі Якова Оренштайна маргінальною фігурою у наших відносинах двох наших народів, українського та єврейського. Але його внесок, як на мене, є неоціненний в тому сенсі, що він був неформальним промотором української культури першої половини ХХ століття, тому що йому належить честь дати українській культурі Дуже часто вперше добрі, якісні українські переклади світової літератури, фахової літератури з філософії, соціології, психології, історії. І це людина, котра за весь час своєї видавничої діяльності дуже дивним чином, як на мене, як на дослідника, не видала жодної книжки єврейськими мовами, чи то на івриті, чи то на їдиші. Натомість він пробував себе в багатьох національних, так би мовити, проєктах, тому що він починав з польського проєкту, починав, підкрадався до російського проєкту певного, певний час, але, власне, український проєкт став його найбільш знаковим в його видавничій біографії, і довший час стверджувалося, що саме за оцей український проєкт Яків Оренштайн поплатився своїм життям. Хоча вдалося встановити вже десять років тому, перебуваючи на стажуванні у меморіалі Яд Вашем в Єрусалимі, його знищили нацисти у Варшавському гетто в тисяча дев'ятсот сорок другому році.
Це та, такий дуже важливий момент, і я думаю, що ми ще скажемо про нащадків Якова Оренштайна. Я побачила в описі до книжки вашого авторства, власне, про Якова Оренштайна, що останнім реченням було зазначено, що взагалі біографія цієї людини заслуговує на там серйозний роман або ж фільм про це. Чому, на вашу думку, ми, по-перше, його досі не маємо, а по-друге, чому ви так написали? Чому ви вважаєте, що це так?
Справді досі немає такого ані художнього твору, ані фільму. Були лише спорадичні випуски «Історичної правди» Вахтанга Кіпіані, коли вони ще транслювалися на телеканалі ЗІК, про видавничий чин Івана Тиктора та Якова Оренштайна, вони порівнювалися. Але треба сказати, що я так стверджую, мабуть, на підставі того, що цей чоловік і його діяльність була абсолютно небайдужа таким видатним діячам українства на той час, як Симоні Петлюрі, чи Михайлові Грушевському, чи Володимиру Винниченкові, чи Євгену Коновальцю, Андрею Шептицькому. Яків Оренштайн, попри те, що він був книговидавець, не маючи власної друкарні і ані власного видавництва, лише зареєстровану видавничу марку, він дуже активно співпрацював з інститутами української міграції, коли Україна вже мала, знову ж таки, на жаль, бездержавний статус, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцятих років, але це йому не заважало, скажімо, купувати літаки для повітряного флоту Української Народної Республіки, бути дипломатичним радником посольства У Н Р у Німеччині, бути посередником між українською військовою організацією та єврейськими міжнародними організаціями в контексті відомого процесу Станіслава Штайгера, якого запідозрили у тому, що він чинив замах на президента Другої Речі Посполитої. І також мало відомо, але знову ж таки є відомості про те, що він намагався бути посередником щодо створення українського університету на Галичині, коли вона вже була під польською займанщиною у міжвоєнний період. Тому я думаю, що справді Про Якова Оренштайна треба говорити. Кожна освічена людина, свого часу український письменник і громадський діяч Роман Іваничук зазначав, що кожен шляхетний галичанин, читаємо і українець, повинен мати в своїй книгозбірні хоча б одну книжку чи хоча б одне видання, видане Яковом Оренштайном, тому що це в певному сенсі показник освіченості і культурності людини, котра шанує власне книгу, а представником народу книги був, власне кажучи, Яків Оренштайн. Тим паче, що у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, вже скоро, ми відзначатимемо сто п'ятдесяту річницю з дня його народження у Коломиї.
Що ми можемо розповісти взагалі про те, в якому оточенні, в якому суспільстві формувався Яків Оренштайн і що могло повпливати на його вибір займатися саме цією справою? Я, знову ж таки, знаю, що мало маємо інформації, але все одно з того, що ми можемо взагалі в джерелах знайти, що важливо сказати.
Справді, ми маємо мало, мало відомостей документальних, які підтверджуються архівними документами про дитинство та юність Якова Оренштайна. Але достеменно відомо, що він народився в Коломиї двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року у родині, як на цьому сходяться дослідники сучасні і показують про це джерела, ну, бодай опосередковані спогади різноманітних учасників видавничого процесу, він народився в родині єврейських книготорговців. Його батько Саул відомий тим, що він в якийсь момент, опинившися в Коломиї, він продає різноманітні книжки, видані різними мовами. І один з таких фактів дуже цікавих, що Іван Франко купує у батька Якова Оренштайна одну з праць, котра була присвячена весні народів тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років саме в Коломиї. Про це є згадка у сучасному виданні «Бібліотека Івана Франка». Ми можемо також достеменно говорити про те, що батько Якова Оренштайна мав невеличку книжкову крамничку у середмісті Коломиї, де він не лише торгував книжками, але також і канцелярським приладдям, папером, різноманітними тогочасними друками, бланками, зараз би сказали. Тому, звичайно, що досвід передавався, як і в єврейській традиції, від батька до сина в сенсі книготоргівлі. І тут немає нічого, я думаю, нового. Це, власне кажучи, такий традиційний, традиційний шлях єврейських книготорговців. Інша справа, що мама Якова Оренштайна була уродженкою Кутів, також на сучасній Івано-Франківщині, тобто вона до певної міри була єврейкою-горянкою, яка познайомилася з Саулом Оренштайном, і, власне кажучи, Яків Оренштайн був один з багатьох їхніх дітей. Там були і хлопці в родині, і дівчата. Дуже багато дітей померло від тогочасних інфекційних захворювань.
Про це все можна віднайти відомості у архівних документах, котрі сьогодні зберігаються в архіві давніх актів у місті Варшава. Але сьогодні перед дослідниками вже, мабуть, тридцять років поспіль стоїть дилема про те, яку ж освіту здобув Яків Оренштайн, тому що потім ми бачимо використання фахового знання про книговидавничу справу. І тут ми маємо насправді велику дилему, тому що досі не знайдені жодні документи, котрі б свідчили ані про освіту Якова Оренштайна, навіть початкову, шкільну чи гімназійну. Хоча є великі підозри, що він все ж таки був випускником Коломийської гімназії. Також нам невідома його професійна освіта, хоча свого часу львівська книгознавиця і дослідниця видавничої справи Марія Вальо стверджувала, що Яків Оренштайн міг закінчити або Львівську політехніку, або Віденський університет, набувши певних фахових знань з царини книготоргівлі і книгознавства. Хоча, знову ж таки, повторюся, достеменних відомостей про це немає. Також Яків Оренштайн в якийсь момент, як молода людина, він потрапляє до Ряшева, сьогоднішнього Жешова в Республіці Польща, де він познайомився зі своєю майбутньою дружиною Розою Хаєю, і е, якийсь час, певний час він проживає там у родині своєї дружини. Перед тим він, як і багато галицьких євреїв, відбуває військову службу у австро-угорській армії. І за якийсь час молоде подружжя вже повертається до Коломиї. Існує версія, що на старт своєрідної видавничої діяльності Якова Оренштайна вплинули коломийські євреї, котрі надали йому певний такий стартовий початковий капітал для початку, власне кажучи, власної справи. І справді перші друки Якова Оренштайна, а це передусім були поштові листівки, поштові картки, вони з'являються у співпраці з коломийським єврейським євреєм-видавцем Хаєсом. Хоча потім, вже коли, вочевидь, Яків Оренштайн стає на ноги, в сенсі і професійному, і фінансовому, він починає ці друки видавати самостійно. Досі ми знову ж таки не знаємо, коли було започаткована видавнича марка «Галицька накладня», тому що я привідкрию секрет, що в межах Галичини, чи, чи то в межах Австро-Угорщини тогочасної, Яків Оренштайн створює власне видавництво «Галицька накладня», а вже в умовах еміграційного життя він створює видавництво «Українська накладня». І таким чином можемо говорити про такий символічний, символічну ідею соборництва Якова Оренштайна, котрий хотів поєднати і Галичину, і так звану Велику Україну, як тоді казали, Наддніпрянщину, поєднати українські цінності, власне кажучи, українські пріоритети і дуже вдало, звісно, із фінансової точки зору реалізувати свій український проєкт.
Нічого собі, насправді, це дуже цікава оптика, безумовно. Ми зараз повернемось до цієї розмови.
Повертаємось до програми «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Єлизавета Цареградська, і сьогодні мій гість Іван Монолатій, науковець, історик, кандидат історичних наук, доктор політичних наук, професор. Ми говоримо про Якова Оренштайна, і у першій частині вже встигли означити внесок цієї людини взагалі в, зокрема, культурний світ, розвиток і навіть політичне життя. Ну, принаймні, я так це почула. Звісно, що пан Іван зараз мене виправить, якщо ні. Але я би хотіла зараз, пане Іване, з вами також поспілкуватися про ці події, які відбуваються вже в тридцятих роках, і далі, як складається доля пана Якова Оренштайна.
Справді, доля, вона дуже незавидна Якова Оренштайна та його родини. Позаяк я можу повернутися в часи Великої війни, чи то Першої світової війни, коли фактично в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році було пограбовано його помешкання, його книгарню, його склад книжок у Коломиї, власне кажучи, російською армією, на що він писав скаргу навіть до тимчасового уряду в Петрограді. Він стверджував, що він писав скаргу і до американського президента Вудро Вільсона. Цих скарг я, як дослідник, не віднайшов. Однак мусимо пам'ятати, що навіть за цих умов він у квітні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року намагається очолити Коломийську єврейську громаду. Пише прохання до російської тимчасової окупаційної адміністрації про те, що він, мовляв, хоче кандидувати на посаду голови цієї громади. Цього йому не вдається. І вже в липні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, вочевидь розчарованим, вочевидь мінімалізований на фінансові свої справи, Яків Оренштайн виїжджає з Коломиї, мабуть, вперше на довший час, опиняється спочатку у Відні, потім у Берліні, а потім у квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року він, мабуть, не дивним чином опиняється, як згадують очевидці, у Києві. А це, власне кажучи, історичний період української держави гетьмана Павла Скоропадського, де він стає представником і отримує відповідні документи, представником Міністерства освіти Української держави для, власне кажучи, поїздок Європою, передусім Західною Європою, для промоції української справи, української державності, але, власне кажучи, як видавець. І сьогодні, треба сказати, зберігся унікальний документ у Державному архіві Івано-Франківської області, котрий, з одного боку, є прикладом діловодства української держави гетьмана Павла Скоропадського, з іншого боку, містить світлину, на якій зафіксований, власне кажучи, видавець уже в досить зрілому віці. Яків Оренштайн починає вивчати видавничий ринок, передусім Німеччини. Він дуже активно подорожує до Берліна, Ляйпціга, Франкфурта на Майні, до Нюрнберга. Він розшуковує друкарні, котрі б мали, ну, сказати, слов'янські черенки, так, для друку, власне кажучи, україномовної літератури. Попри те, він, як я вже зауважував, Закуповує літаки військові для повітряного флоту У Н Р. На жаль, ці літаки ніколи не долетіли до України, а були фактично знищені на підставі репарацій повоєнної Німеччини, але такий факт, власне, був. Він у тисяча дев'ятсот двадцятому році за посередництва посольства Української Народної Республіки у Берліні отримує приміщення в посольстві У Н Р у Берліні для, власне кажучи, організації українського видавництва, котре він називає невдовзі «Українська накладня». Ми маємо документи у розпорядженні дослідників, які свідчать, що саме у жовтні тисяча дев'ятсот двадцятого року у Берліні Яків Оренштайн зі своїм бізнес-партнером реєструють оцю видавничу нову марку «Українська накладня». Разом з тим, Яків Оренштайн, він не обмежується Європою. Він здійснює низку дуже цікавих подорожей за океан. Передусім, це Канада та Америка. Він приїжджає до Вінніпега, потім до Нью-Йорка, де знайомиться з українськими видавцями, українськими бібліотекарями, книгознавцями. Він пропонує, власне кажучи, великий огром тієї літератури, котру він ще видавав у Коломиї до початку Першої світової війни, ті видання, котрі він видавав вже з поміткою Київ, Ляйпціг, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І тут дуже важливо пам'ятати, що такими пріоритетними авторами були передусім Тарас Шевченко. Він започатковує п'ятитомне видання, яке з'явилося в українській накладі. накладні. Це Іван Франко, його Франкіана дуже відома, Оренштайнова. І, звісно, він непокоїть своєю діяльністю ті, ті політичні режими, ті держави, котрі, ну, скажімо так, не були дуже прихильні до українського проєкту і української справи. Передусім, це відновлена польська держава, Друга Річ Посполита, яка дуже активно спостерігає за його такою не лише видавничою, а справді політичною діяльністю. В деяких випадках це навіть стеження за видавцем, за його життям, за його приватністю. Так, скажімо, маємо на сьогодні свідчення про тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік, коли Яків Оренштайн намагається долучитися до відомої акції професора Романа Смальстоцького щодо, власне кажучи, створення українського університету на Галичині, позаяк українці ще з австрійських часів вимагали вищого закладу освіти для задоволення своїх культурних і національних потреб, він в цей процес дуже активно ангажується. Ну, але, звісно, все це закінчується неминучим фіаско. Знову ж таки, українська військова організація, і що із цього часу ми маємо свідчення про контакти Якова Оренштайна з Євгеном Коновальцем, власне кажучи, у Берліні, в так званому романському кафе, яке було дуже відоме для берлінської богеми і тогочасних письменників. Він зустрічається з лідером української військової організації саме за дорученням єврейських міжнародних організацій, як певний медіатор, посередник цієї справи, коли бойовика УВО звинуватили в тому, а перед тим Станіслава Штайгера, галицького єврея, в тому, що він здійснив замах на президента Другої Речі Посполитої. Однак це все, мені здається, речі такого зовнішнього характеру. Ми дуже мало знаємо про особисте приватне життя видавця в цей час, тому що за дуже поодинокими спогадами очевидцями, за тими листами, котрі збереглися і в Україні, і за кордоном, відомо, що він жив надто скромно, і його родина. Відомо, що він намагався повернутися в Коломию, і навіть міська влада Коломиї вже польської адміністрації була ніби і не проти, але тут найбільшим подразником була, власне, його громадсько-політична діяльність. І вердикт тогочасної польської влади, що вона все ж таки не хотіла б бачити серед шляхетних і шанованих городян Якова Оренштайна. Тому можна казати, що починаючи з середини двадцятих років двадцятого століття і аж до, вочевидь, середини тридцятих років маємо таке своєрідне мовчання Якова Оренштайна в Берліні. В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році він вступає до спілки німецьких книготорговців у Ляйпцігу. Однак ми розуміємо, що нацизм вже розпочав свою дуже активну ходу. Попереду були так звані Нюрнберзькі закони расові. І, звісно, що Яків Оренштайн, звісно, мусив бачити те, до чого все йде. Це тривало недовго, вже в листопаді тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, за моїми дослідженнями, за документами, котрі зберігаються в Федеральному архіві Німеччини в Берліні, можемо говорити про початок так званого культуроциду нацистів щодо його професійної діяльності. Його постійно цькують, постійно надходять листи з різноманітних імперських відомств Третього Райху про те, що він повинен закритися, що він є людина іншої національності, котра не має жодного стосунку до цивілізації чи то проведення якоїсь культурної діяльності, натякаючи таким чином, що він є євреєм. Хоча це не завадило йому спробувати взяти участь у Берлінській олімпіаді, сумно відомій, вочевидь, тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, на якій він хотів продавати свої україномовні книжки, свою україномовну продукцію, власне кажучи, тим, тим спортсменам, котрі репрезентують і радянську чи совєтську Україну, і Галичину, котра в цей час є під польською займанщиною, хоча йому це знову ж таки не вдається, але його наміри чи документи про ці наміри листування з офіційними органами влади Третього Райху на сьогодні збереглися. Тому, звісно, тридцяті роки – це дуже сумна сторінка історії, трагічна, чи, чи сказати б найтрагічніша, це вже початок сорокових років двадцятого століття, зрозуміло. Але треба віддати належне його бажанню все ж таки промувати українську справу у світі, тому що він розсилає від імені свого видавництва української накладні дуже багато листів, інформаційних повідомлень до українських книгарень, української міграції, передусім української діаспори. В якийсь момент, трохи раніше, він починає, як на мене, загравати з підсовєтською Україною, з більшовиками, намагаючи також дістатися до книгарень, скажімо, Києва, так, збереглися дуже поодинокі згадки про це. Але йому це також не вдається, і вже в січні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року маємо першу згадку про таку насильницьку ліквідацію видавничої фірми «Українська накладня», хоча оця ліквідація, як відомо з нацистських документів, вона тривала аж до, напевно, січня, скоріш за все, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли Якову Оренштайну вдалося все ж таки обвести довкола пальця нацистів і передати приміщення, котре він отримав, як я вже згадував, від дипломатичної установи української в Берліні, на потреби українців Берліна. Якщо цитувати документ, то це були так звані українські руки і осередок українського громадянського життя і греко-католицької церкви у Берліні. Тут, вочевидь, також за цими документами проглядається постать не лише тогочасних священників Української греко-католицької церкви, а також і митрополита Андрея Шептицького, тому що йшлося про не лише приміщення, але і ті збережені книжкові фонди, які згодом, як згадував свого часу Володимир Кубійович, створили основу для формування мережі українських бібліотек на Підляшші вже під час Другої світової війни. Але це дуже, дуже насправді і цікава з одного боку історія, а з іншого боку це історія про те, як впродовж щонайменше двадцяти років боролися з українською накладною і персонально з Яковом Оренштайном дуже неприхильні до української справи, до українського проєкту зовнішні сили. І мені здається, що це не виняток, а це радше правило того історичного періоду, в якому він жив.
Пане Іване, маємо буквально ще дві хвилинки, і я, слухаючи вас, постійно хапала себе на думці, що от би дізнатися, не знаю, з якогось, можливо, приватного листування, якщо воно збереглося, чи просто якихось свідчень про мотивацію Оренштайна це все робити, тому що ми розуміємо, що це були часи змін. Яків Оренштайн не міг не розуміти, до чого це все може призвести, але він, їздячи за кордон, не залишався там, повертався все одно, попри, я так розумію, вже такі хмари, які згущувалися, так би мовити. І от мені дуже цікаво було би дізнатися про цю його мету, чому він це робив.
Мені здається, з того, що сьогодні відомо дослідникам, що це було, був передусім свідомий вибір, власне кажучи, на користь українського проєкту. А книга, яка завжди є священною і величною у євреїв, вона була покликана стати таким масовим друкованим джерелом чи то засобом просвіти. І от, власне кажучи, навіть створення галицької накладні, а відтак української накладні, це свідчення того, що він хоче як видавець просвічувати українське населення Галичини, а вже потім українців загалом. І в цьому він мав дуже багато союзників, передусім тогочасну галицьку інтелігенцію, з якою він провадив таку дуже активну комунікацію.
Угу.
Це і Богдан Лепкий, це коломийське середовище освітян і викладачів Коломийської гімназії. Його ставили поряд, скажімо, з антисемітом Жіборським у Коломиї, котрий торгував польськими виданнями, але чомусь не доходило до якихось відкритих конфліктів. Всі знали, що в середмісті Коломиї є українська, власне кажучи, з підкресленням, книгарня Якова Оренштайна і антисемітська книгарня поляка Жіборського. І тому Яків Оренштайн отримав таку, вочевидь, марку, напевно, людини, яка не надто прихильна до, до другого історичного народу Галичини поляків. Це давалося в знаки, тому що були і слідства, були стеження польської поліції, були виклики до Станиславівського воєводства, де він мусив свідчити то на користь своїх слів, хоча називав себе там польським накладовцем жидівського роду, зацитую. Але ми знаємо, що, власне кажучи, його серце більшою мірою належало Україні. І в тому сенсі ота дисципліна та така тематична річ в історії, яку окреслив свого часу відомий дослідник Мартин Феллер, як Україну юдаїка, буквально свідчить про те, що Яків Оренштайн заслуговує на те, щоб його пам'ятали не лише українці, яких він просвічував, звісно, заробляючи на цьому, але також і його власний народ, який в багатьох випадках його не розумів. Тому що, я знову ж таки повторюся, жодних свідчень про те, що були чи то поштові картки видані єврейськими мовами, чи книжки немає.
Пане Іване, ось той момент, коли ми мусимо завершувати, але це все неймовірно цікаво. Я сподіваюся, що наша аудиторія зацікавиться ще глибше і піде дізнаватися більше, наскільки можна взяти, власне, з оточення. Я хочу нагадати, що це була програма «Зустрічі» на Громадському радіо, яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Ліза Цареградська. Слухайте, думайте.
Зустрічі на Громадському радіо. На Громадському радіо.